Знаєте, що мені найбільше подобається в нашій медицині? Це коли хтось пише або каже: «Під мудрим багаторічним керівництвом, завдяки підтримці держави, ми зробили ремонт, наш заклад функціонує». І от я слухаю і думаю: стоп, а мав би не функціонувати? Чи це подвиг, що лікарня не розсипалась, що купили обладнання за бюджетні кошти? Так це ж ваш обов'язок, а не подарунок. А далі цікавіше. Деякі колеги кажуть: головне, щоб керівництво не чіпало, щоб можна було приймати своїх пацієнтів, за подяки, звісно, бо офіційна зарплата копійки, доплати – формальність, і всі розуміють, що за ці гроші не виживеш. І формується така собі тиха система. Всі мовчать, кожен виживає як може, керівництво біле і пухнасте, а якщо якась скарга, то ми шоковані, ми навіть не здогадувалися, що в нашій лікарні можливе таке явище. І головне, одна людина може обіймати посаду десятки років. Квартири, машини, ділянки, рахунки, уже й не знає, на кого й переписувати. Про ротацію навіть не згадують, бо стабільність. То може керівника треба оцінювати не по плитці і фотозвітах, а по тому, чи може лікар жити, а не виживати, чи йде сюди працювати молодий спеціаліст, чи не бере нічні зміни в приватній клініці для того, щоб звести бюджет. Скажіть чесно, для вас особисто, що є показником хорошого керівника лікарні? Ремонт, вивіска чи повага до персоналу і реальні зарплати? Пишіть у коментарях, бо мовчати – це значить погоджуватися.